Ось, о, вигружають тракторний прицеп.
Де, ось воно зараз, диви. А сюди всипано. Транспортер де.
Диви, як красота.
І все.
І скільки у вас затрати на цю железяку пішло, Омарович?
А як вона валялася, яка затрата.
<laughs> А ну, Омарович, відійдь до вашого золота, за яким усі ганяються.
Ага.
Да, скарб, скарб, золото.
Да. Да.
Це саме на сьогоднішній день для фермера, я думаю, особливо для мілкого, це дуже актуально.
А скільки довжина стола?
18. Ось ж диви датчики, бачиш, ось температурний один датчик, і там другий з тієї сторони.
18 метрів?
Датчики температури.
Скільки на цей стол вміщається, який об'єм можна?
8 і можна і до 10. Ну, 8 тонн.
8 просто, щоб за зміну встигнути зробити.
Да, щоб якраз за зміну. Оце мені зараз і 8 тонн це ідеально, розумієш, ідеально.